Історія про чоловіка, що мав свої скелети у шафі. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Гатч Менсел – непримітний чоловік, який працює в офісі компанії свого тестя Едді. У нього звичайне та одноманітне життя, він ніби перебуває у вічному дні бабака. Чоловік ні від кого не ховається, але вважає за краще бути непомітним та не вирізнятися серед інших. Гатч має дружину Ребекку та двох дітей. Із Беккою у нього вже багато років прохолодні стосунки. А щодо дітей, то Гатч погано ладнає зі своїм старшим сином Блейком, але от дочка Семі дуже до нього прив'язана. Одного разу вночі грабіжники вриваються у помешкання Менселів. Гатч чує шум і, спустившись вниз, бачить двох злочинців у масках. Вони, погрожуючи пістолетами, забирають годинник у Гатча та кілька доларів, а потім хочуть забрати ще й обручку. Несподівано на одного із грабіжників нападає Блейк, якому вдалося нечутно спуститись. Хлопець хапає його за шию і тримає, сподіваючись, що батько вирубить його ключкою для гольфу. Однак чоловік, трохи повагавшись, цього не робить. Натомість він наказує сину відпустити грабіжника та дозволяє злочинцям спокійно піти із награбованим. Пізніше, коли Бекка все ж викликає поліцію, Гатч розуміє, що він не прагне визнання, не хоче бути героєм в очах оточуючих, йому не потрібні проблеми, він любить тишу та спокій. Однак те, що Блейк каже, що він розчарований діями батька, Гатча трохи засмучує. Наступного ранку Гатч знову повертається до свого нудного, нікому не цікавого життя. За сніданком Блейк каже, що йому треба здати реферат, і він думає написати про професію батька. Але Гатч не підтримує у цьому сина. Він каже, що все життя працював звичайним аудитором, тому навряд чи це комусь буде цікавим. Бека, збираючись на роботу, пропонує написати про дядька Чарлі, що був справжнім солдатом. Потім сімейство виходить із дому, і Гатч із Блейком зустрічають сусіда. Той вихваляється новенькою автівкою, а потім каже, що чув про грабіжників. Чоловік говорить, що якби вони вдерлися до нього, то від них мокрого місця не лишилось би, чим знову засмучує Блейка. Після цього Гатч їде на роботу. Там він зустрічає Чарлі, і той питає, чому швагро дозволив грабіжникам піти. Чарлі каже Гатчу, що вже пора ставати справжнім чоловіком, а потім дає йому пістолет і просить як належить захищати його сестру. Коли чоловік іде, Гатч ховає зброю в коробку із пластівців. У цій ситуації лише Едді підтримує Гатча. Він каже, що розуміє чоловіка, і той зробив усе, що міг, аби не наражати сім'ю на ще більшу небезпеку. Після кількох годин робочого дня Гатч іде у кабінет і замикається там. Він вмикає приймач, звідки починає говорити чоловічий голос. Співрозмовник Гатча, вочевидь, ховається та є офіційно мертвим. Він каже, що чутки доходять швидко, отож розпитує про пограбування. Гатч розповідає про усі деталі. Він каже, що це були чоловік та жінка, і вони були сильно налякані. Потім описує пістолети і каже, що ті були без набоїв, а ще згадує татуювання, яке встиг помітити на руці. Співрозмовник Гатча каже, що тепер розуміє, чому той їх відпустив.
Він говорить, що Гатч вчинив розумно. Ввечері Гатч відвідує свого старенького батька Девіда і приносить йому харчі, а потім, переборовши легке небажання, повертається до дружини та дітей. Чоловік бачить, що Семмі щось шукає. Коли Гатч питає, що саме, донька пояснює, що зник її улюблений браслет із котиками. Останній раз вона клала його у тарілку із дріб'язком. Це виявляється та сама тарілка, з якої грабіжники забирали гроші. Не сказавши нікому ані слова, Гатч виходить із будинку. Він повертається до батька і нишком бере у його шафі старий значок співробітника Еф Бе Ер та револьвер. Девід прокидається і бачить сина. Чоловік нічого не питає і просто каже, що якщо є справа, то нехай Гатч іде і вирішить її. Чоловік, прикидаючись співробітником Еф Бе Ер, починає їздити по усім тату-салонам міста і розпитувати про татуювання, яке бачив у грабіжників. Спочатку Гатчу не щастить і ні в одній студії не впізнають роботу. Та потім чоловік все ж знаходить фото руки із тим самим татуюванням. Гатч дізнається інформацію про дівчину, що його робила, і відправляється у її дім. Чоловік знаходить тих самих грабіжників і, погрожуючи їм револьвером, наказує віддати годинник. Потім він вимагає, аби вони повернули браслети з котиками, та пара клянеться, що й гадки немає, про що він говорить. Розлючений Гатч ледь не вбиває чоловіка, як раптом чує плач дитини. Він забігає у кімнату і бачить там немовля, яке, як виявляється, сильно хворе. Подружжя благає їх не чіпати, і злий Гатч, не в змозі нічого більше із ними зробити, покидає квартиру. Через нестримну лють Гатч гамселить стіну, а потім сідає на автобус, аби повернутися додому. Несподівано їх підрізає автівка, і з неї вивалюються, як завжди, п'яні росіянці. Гатч подумки благає, аби водій відчинив їм двері. Це все ж стається, і неадекватні чоловіки починають поводити себе дуже зухвало, чіпляючись до усіх пасажирів. Гатч дякує Всесвіту, що той дав йому шанс випустити пар. Чоловік підводиться, просить, аби усі вийшли, і йде до москалоти. Він б'є їх так, наче востаннє. Лупить кулаками, ріже ножем, душить мотузкою, що сигналізує про зупинку. Чоловік самостійно розправляється з усією бандою, потім вибачається перед водійкою за безлад і йде додому пішки. Коли він повертається, то думає, що родина вже міцно спить, та несподівано Гатч бачить на кухні Беку, яка всю ніч його чекала. Побачивши чоловіка всього у крові, дружина розуміє, що він все ж таки за них заступився. Вона допомагає обробити Гатчу рани, і під час цього у них зав'язується відверта розмова. Гатч каже, що йому дуже прикро, що вони так віддалились. Вони із Бекою давно не обіймались, не цілувались, не кохались, та й взагалі не знати, коли разом проводили час. Гатч каже, що він дуже сумує за тим, як було раніше. Далі нас знайомлять із Юліаном Кузнєцовим, відомим кримінальним авторитетом, що тримає общак росіянської мафії. Він веселиться у клубі разом зі своїми партнерами, а потім демонструє усім свій статус, вбивши одного із гостей на очах у інших. Раптом Юліану дзвонять і повідомляють про побиття його людей. Виявляється, серед тієї шайки був його молодший брат Теді. Лікар каже, що вони спостерігають за станом хлопця, проте він отримав серйозні пошкодження спини, отож немає гарантії, що він зможе ходити.
Юліана це дуже злить, і він обговорює зі своєю правою рукою, чорношкірим Павлом, чи могло це бути пов'язане з общаком. Тоді чоловік іде у іншу палату, де лежать решта учасників банди. Юліан б'є одного з них через те, що він дозволив, аби таке трапилося із Тедді. Він вимагає сказати, хто це зробив, і росіянець клянеться, що й гадки немає, що це був якийсь випадковий тип. Юліан каже, що їм треба його знайти, і тут один із чоловіків показує картку на метро Гача, що випала із його кишені під час бійки. Зранку Гач, як завжди, готує сніданок для усієї сім'ї. Він каже сину, що читав його реферати, це дуже гарна робота. Чоловік говорить Блейку, що ним пишається, що дуже дивує хлопця. Раптом дзвонить телефон. На тому кінці слухавки чути той самий голос, що лунав із радіоприймача. Чоловік попереджує Гача про небезпеку. Він каже, що серед тих хлопців, яких побив Гач, був брат росіянського мафіозі, і той тепер його шукає. Не бажаючи обговорювати це при сім'ї, Гач кладе слухавку, але чоловік встигає гукнути, аби той прийшов у перукарню. Ввечері у визначений час Гач приходить за знайомою адресою і зустрічається там із Баніоном. Він розповідає усе, що знає про Юліана, що це небезпечний соціопат із безліччю зв'язками. Із хобі – колекціонування картин та ненависть до людей. Баніон також розповідає, що Юліан опікується общаком. Щодня він має справу із купою готівки і має за це відповідати. Якщо він не зможе розібратися із таким, як Гач, його авторитет та частка в общаку будуть знищені. Тим часом Юліану вдається знайти батька Гача з допомогою картки на метро. Ця інформація мало що дає, адже самого чоловіка вирахувати не вдається. Тоді Юліан підкуповує чиновника Пентагону, щоб він дізнався про минуле Гача. Побачене його вражає, і він наказує своїм хлопцям доставити Гача живим. Ввечері Гач вечеряє в родинному колі і пропонує усім разом поїхати влітку до Італії. Бекка радіє і каже, що це чудова ідея. В цю мить Гач помічає, що до його будинку наближається колона автомобілів. Він кричить, аби сім'я негайно спускалася у підвал. Заховавши там дружину та дітей, Гач цілує Беку і каже їй не телефонувати в дев'ять один один. Гач вимикає електрику в домі, і саме у цю мить туди вриваються люди Юліана. Гач нападає на них, і йому вдається вбити кількох нападників. Бека із дітьми, що ховаються у підвалі, чують звуки бійки, але, слухаючись Гача, нагору не виходять. Сам же чоловік успішно дає відсіч бандитам, та раптом один із них застосовує електрошокер, і Гач непритомніє. Люди Кузнєцова витягають Гача із будинку та закидають у багажник. Отямившись там, Гач бачить, що його руки скували кайданками. Потім чоловік привідкриває багажник і розуміє, що випасти із нього не надто гарна ідея, так як вони мчать по трасі на величезній швидкості. Гач знаходить поруч вогнегасник, опускає спинку заднього сидіння та заприскує салон, чим спричиняє аварію. Автівка перевертається, і тріо посіпак Юліана зазнають серйозних ушкоджень. Але от Гачу вдається вибратися з багажника, отримавши лише кілька подряпин. Чоловік бачить Павла і каже, що вперше зустрічає темношкірого росіянця. Той, помираючи, питає в Гача, хто він такий, і чоловік відповідає одним словом – ніхто.
Але потім розповідає, що він працював аудитором для секретних агенцій. Він був не тією людиною, яку хтось хотів би побачити на своєму порозі. Коли посіпаки Юліана помирають, Гатч біжить додому. Він телефонує батьку і попереджує його, що справа дещо ускладнилась, отож просить чоловіка бути обережним. Прийшовши додому, Гатч оцінює стан будинку і розуміє, що прибрати його та сховати кудись купу тіл буде непросто. Отож він обережно виводить сім'ю із підвалу і просить Беку забрати дітей кудись подалі у безпечне місце. Жінка намагається випитати, що відбувається і з чим це пов'язано, але Гатч не зізнається. Він лише просить Беку довіритися і обіцяє, що це точно відбувається востаннє. Коли дружина із дітьми їде, Гатч повертається в будинок. Він дістає зі свого сховку золоті злитки і перекладає їх у спортивну сумку. Потім висаджує на диван людей Юліана, які були ще досі живі та не могли рухатись через травми, і розповідає про своє минуле. Одного разу Гатчу наказали вбити чоловіка на ім'я Алан, що вкрав три мільйони доларів. Однак Гатч не зробив цього, бо той клявся, що шкодує про свій вчинок і присягався, що більше ніколи не буде займатися поганими справами. Гатч, сам не розуміючи чому, вирішив, що Алан говорить правду, і по-тихому його відпустив. Згодом Гатч розшукав цього чоловіка. Він був переконаний, що Алан візьметься за старе, але на свій величезний подив Гатч побачив, що той одружився, у нього є діти і він веде звичайне сімейне і, найголовніше, щасливе життя. Гатч щиро йому заздрив і вирішив, що хотів би для себе чогось подібного. Попри бажання керівництва, він пішов у відставку і з того часу робив усе можливе, аби не повертатися до колишнього життя. Єдина, хто знала про його минуле, була Бека. Гатч каже, що він здивований, що це і так тривало досить довго. Потім, обернувшись, він помічає під диваном той самий браслет із котиками. Він забирає прикрасу, свою сумку, сімейне фото та підпалює будинок разом із тілами всередині. Тим часом двоє злочинців приходять до будинку престарілих, аби вбити Девіда. Вони думають, що старий спить, однак раптово той відкриває очі і вистрілює з рушниці, яку тримав під пледом. На звук у кімнату прибігає черговий санітар, але він вирішує, що це просто телевізор, і просить Девіда зробити тихіше. Чоловік відповідає, що зменшить звук, тримаючи при цьому рот одного із бандитів, аби той не видавав зайвих звуків. Гатч же приїжджає на роботу і, запропонувавши Едді золоті злитки, каже, що хоче купити його фабрику з виробництва металу. Чарлі намагається протестувати, та Едді залюбки погоджується і каже, що завод проданий. Тоді ж із новин Юліан дізнається про аварію і розуміє, що Гатч знищив його людей. Він телефонує своїм іншим помічникам і наказує негайно зібратись. Усю ніч Гатч облаштовує завод для свого плану. Чоловік установлює пастки по всій території, і тоді з ним знову зв'язується чоловік по радіоприймачу. Він каже, що Гатч вліз у дуже небезпечну гру, і Юліан не той, з ким треба воювати. Чоловік намагається зупинити Гатча, але той відповідає, що у нього немає вибору, після чого перериває сигнал.
Потім Гатч знаходить місце розташування общака Юліана і проникає туди. Він вбиває охорону, а потім заливає бензин у систему пожежної сигналізації. Щедро змочивши усі гроші та картини, які зберігав там Юліан, Гатч підпалює будівлю. Потім чоловік вирушає у клуб, де проводить час Юліан. Коли люди мафіозі наставляють на нього зброю, Гатч показує, що тримає вибухівку. Помре він, помруть усі. Тоді Юліан наказує усім відійти і починає з Гатчем розмову сам на сам. Гатч зізнається, що напав на сховок Юліана і спалив там все, весь общак та його колекцію картин. Почувши це, Юліан скаженіє, але Гатч пропонує йому угоду. Він каже, що чув, наче Юліану не дуже подобається відповідати за общак, і він би радо це покинув, отож в нього тепер є такий шанс. Повернути таку величезну суму коштів своїм людям, очевидно, він не зможе, отож мафіозі може піти на пенсію, поїхати на якісь острови, змінити писок і жити спокійно. В такому разі вони із Гатчем розійдуться по різні боки і залишаться живі. Гатч дає Юліану час на роздуми та покидає клуб. Він сідає в автівку і бачить, як із клубу вибігає Юліан. Очевидно, він не прийняв пропозицію Гатча. Юліан разом із своїми людьми починають переслідувати Гатча. Вони відкривають стрілянину просто на дорогах міста, і Гатчу ледве вдається відбиватись. Чоловік все ж трохи відривається від переслідувачів і приїжджає до заводу. За мить Юліан теж з'являється там зі своїми помічниками. Вони починають стріляти, і Гатч отримує поранення. Та в цю мить по бандитам починає хтось стріляти у відповідь. Виявляється, на підмогу прийшли Гаррі, зведений брат Гатча, з яким він спілкувався по радіоприймачі, та його батько Девід. Старий каже, що відпочинок – це звичайно добре, але він так скучив за цим. Трійця починає відстрілюватись від бандитів і допомагають йому цьому пастки, встановлені Гатчем. Використовуючи різноманітну зброю та смертельні капкани, Гатчу, Гаррі та Девіду вдається знищити усіх бандитів. Гаррі при цьому отримує незначне поранення, а Девід залишається цілим. Коли Юліан залишається один, він іде шукати Гатча, говорячи, що той мрець. Однак чоловік швидко вигадує план. Він прикріплює вибухівку до вогнетривкого скла, сховавшись за його іншим боком. Гатч підбігає до Юліана із цією конструкцією, і коли усе спрацьовує, Юліан гине, а Гатча лише відкидає вибуховою хвилею. Девід та Гаррі допомагають йому підвестись, і Гатч щиро дякує за допомогу. Потім чоловіки чують звук поліцейських машин, отож Девід та Гаррі вшиваються. А Гатч, залишившись чекати копів, телефонує до Беки. Він дякує за те, що вона дозволила йому бути іншим і жити гарне життя. Чоловік вибачається за все, що сталося, і каже, що якщо Бекка дасть йому ще один шанс, він точно зробить все як слід. Зрештою, Гатча заарештовують, але дуже скоро детективам дають вказівку його відпустити. Три місяці по тому Гатч та Ребека купують новий будинок. Під час цього до Гатча телефонують, і коли він кладе слухавку, Бекка питає у ріелтора, чи є у будинку підвал. У сцені після титрів Гаррі та Девід їдуть у невідомому напрямку у фургоні, наповненому різноманітною зброєю. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!